Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І сьогодні розглянемо таке питання. Всі ми знаємо, що США вимагає, Америка вимагає видачу Коломойського. Чим загрожує Україні невидача Коломойського США? Давайте розберемо це питання. По-перше, покровительство. Це загрожує припиненню партнерства, припиненню, тобто під загрозою партнерство з Америкою, з США, так? І підтримка її, покровительство. Тому що у нас Америка сама великий покровитель України. Ні одна, ну, можна сказати, Польща так само, але Америка має більший важель, ніж Польща. Так? Польща, вона допомагає чим може, але е, у нас теж уже трошечки напрягаються з нею стосунки. Е, Сподіваюсь, що нічого не зіпсує. Ось. Але, наскільки я бачу з цього розкладу, тут припиниться потік допомоги. Зменшиться, дуже зменшиться. Ось. І, можливо, тоді у деяких громадян України відкриються трохи очі. І так, це, це загрожує. Так? Але я не буду зараз дивитися, видасть, не видасть. Чомусь не хочеться мені цього Коломойського дивитися. Але ви просили. Давайте, ну, давайте все рівно подивимося, треба подивитися. А, які шанси, що Коломойського видадуть Америці? Хм. Ну, ви знаєте, це в принципі, ви знаєте, відверто скажу, та як бачу, будуть маніпулювати до тих пір, ну, я не бачу, що тут його видають. Не будуть. Шансів поки що немає. Так, він, він, будемо так казати, у одних руках. Тобто в руках Зеленського. А Зеленський не збирається, ось дивіться на ці карти, тут. Зеленський не збирається його видавати. Ну, ніякі шанси.
Чи не вирветься терпець у Америки? Ну, лють я тут бачу. А, да, тут можуть, дивіться, зменшитись, так як я кажу, поставки ще можуть зменшитись. Але дивіться, це тільки в тому випадку, якщо Коломойський в Україні не понесе якоїсь справжньої кари. Якщо його зараз відбілять, відмилять, ну, оце, оце і чекає, те, що я кажу, припиниться це все. Якщо вони його засудять, то у нас є інші результати. Бачите, ось якщо його дійсно покарають, засудять, то зброя буде йти і надалі. Ось, бачите, це допомога йде. Тільки в тому випадку, якщо Коломойського засудять тут. Гаразд, його можуть не дати, не видасти. Американ... От я, наскільки я бачу, в одному випадку американці можуть поступитися, якщо е, його покарають е, в Україні. Тоді буде все йти далі. Далі буде обмін, співпраця, покровительство. Ось це, що я говорила з самого початку, і а, партнерство. Тільки в тому випадку. Але я не бачу, поки що, я не бачу, що його е, здадуть. Тут будуть поки що робити якийсь час, якийсь час будуть робити е, видимість, е, що його судять. Буде це затягуватися. Якось так. І що я ще бачу? Дещо може помінятися після поїздки Зеленського. Зараз ми подивимося коротко. Зеленського до Америки в кінці вересня. Ось тут щось може помінятися. Ось тут щось може помінятися. Тут поки що карти не кажуть, що саме. Тому що коли жриця випадає, от, от тоді вони, вони можуть його засудити. Просто засудити, не здати його, а просто, наскільки я розумію, засудити. Якось так. Ось, ув'язнити, тобто. Е, ну, ви знаєте, за якісь дрібнички, тому що ось ця карта говорить, це якісь дрібнички. Тобто все рівно все буде приховуватись, що про що говорили в Америці, так? Але, ну, за дрібнички. Це настільки дрібні речі, за які його будуть судити, що він може через два-три роки і вийти, розумієте? Якось так. Щиро вдячна вам за увагу, за ваші запитання. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!